Є дні, коли історія ніби зупиняється, коли світ затамовує подих, коли вода, звичайна і тиха, стає свідком небесної таємниці. Хрещення Господнє не просто спомин події двотисячолітньої давнини. Це день, коли Бог сам увійшов у воду, щоб освятити не лише річку Йордан, а всю людську природу. Це мить, коли небо розкривається, і людині вперше так явно відкривається: Бог недалекий, Бог поруч, Бог з нами. Це свято називають Богоявленням, бо саме тут світ побачив таїнство Святої Трійці, і саме тут починається шлях Христа до Голгофи, шлях любові, смирення і спасіння. Євангеліє переносить нас на берег ріки Йордан. Сюди приходять люди різні, втомлені, зламані, з гріхами і страхами. Вони слухають проповідь Йоанна Хрестителя, суворого пророка, який не гладить по голові, а кличе до покаяння. І раптом серед натовпу з'являється Він, Ісус Христос, без гріха, без потреби очищення, і Він стає в чергу разом із грішниками. Цей момент один із найглибших у всьому Євангелії. Той, хто є світлом, входить у воду разом із темрявою людського гріха. Той, хто не має в чому каятися, стає поруч із тими, кому каятися боляче і страшно. Йоанн Хреститель розгублений. Мені треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене. А Христос відповідає словами, які відкривають сенс усього його служіння. Допусти тепер, бо так годиться нам виконати всяку правду. Це правда любові, правда смирення, правда Бога, який не підноситься над людиною, а сходить до неї. Коли Ісус виходить із води, стається те, чого світ ще не бачив. Небо відкривається, Дух Святий сходить у вигляді голуба, голос Отця лунає з небес. Це Син мій улюблений, у якому моє благовоління. У цю мить людству відкривається таємниця Трійці. Отець говорить, Син стоїть у воді, Дух сходить і освячує. Це не абстрактне богослов'я, це жива реальність, у якій Бог показує. Він не самотність, а любов і спілкування, і людину Він кличе до цієї любові. Христос хреститься не для себе, Він хреститься для нас, щоб посвятити воду, щоб посвятити матерію, щоб показати, що шлях до Бога починається зі смирення. Відтепер вода не просто стихія, вона стає знаряддям благодаті. Саме тому церква з особливою пошаною ставиться до води на хрещення, бо це не символ, а реальна дія Божої сили. Велике освячення води – серце свята хрещення Господнього. Церква молиться не на удачу і не для обряду. Молитви просять, щоб вода стала цілющою, щоб вона освячувала тіло і душу, щоб вона відганяла всяке зло. Саме тому освячену воду зберігають цілий рік, з молитвою вживають у хворобах, скорботах, важких рішеннях. Але важливо пам'ятати, вона діє там, де є віра, покаяння і довіра Богові. Пірнання в ополонку не церковна заповідь, а народна традиція. Вона має сенс лише тоді, коли супроводжується молитвою.
Це не очищення від гріхів, не заміна сповіді, не духовний екстрім, це зовнішній знак внутрішнього бажання, оновлення. Без молитви це просто холодна вода, з молитвою це жест довіри Богові. Церква завжди нагадує, головне не зануритися в воду, а впустити Бога в своє серце. Хрещення Господнє – це свято не лише про Христа, це свято про нас, про те, що Бог не цурається нашої слабкості, Бог освячує те, що ми вважали зламаним. Це день, коли Христос ніби говорить кожному: «Я не боюся твоєї темряви, я прийшов, щоб принести світло». Нехай у цей день ми згадаємо своє покликання бути світлом, свою відповідальність жити як діти Божі. Нехай освячена вода буде не лише в пляшці, а в нашому житті, у словах, вчинках, у наших виборах. І тоді Богоявлення стане не подією календаря, а початком нашого духовного оновлення.